Привіт! Сьогодні поговоримо про типи військ. Всього в грі 4 типи військ. З них один тип – це інженерні, та 3 бойових – стрілки, райдери, піхота. Як обрати тип військ для комфортної для тебе гри? Ти маєш розуміти свої можливості та враховувати свої бажання. Для початку давай почнемо з елементарного. Запам'ятай цю схему. Ти маєш розуміти, яке військо над яким має пріоритет. Як її подивитись? Казарма, тренер. Райдери б'ють стрілків, стрілки піхоту, піхота райдерів. А інженерні війська невезучі, їх б'ють всі типи військ. Райдери – це швидкість. Вони гасають по карті, ріжуть плитки, доганяють противників і швидко можуть втікти, якщо запахло жареним. Танкувати ними краще не треба. Вдарив і відійшов. Все. Здоров'я та атака в них на рівних. А от піхотою так не побігаєш. Якщо і виходиш в поле, то це чисто в один кінець. Тебе б'ють, а ти стоїш собі і куриш, роздивляєшся небо. Коротше, на релаксі, на чілі. Тож піхота – це здоров'я. А от стрілки – це атака. Але атака в спину. Ними не можна брати на себе прямий урон, так як ОЗ у них ніяке. Їх бити, що сімки лузати. Я в шутку їх стиль гри називаю крисіним. <laughs> Вибачте. Ну і самий головний тип військ – інженерні. Інженерні війська – це про збір ресурсів та грабіж. Все. Більше ні для чого вони не призначені. Але завдяки героям всі війська стають плюс-мінус гнучкі в плані цих всіх показників. Про це поговоримо пізніше. В принципі, про типи військ коротко розповіла, як якими грати. Тепер твоя задача подумати, після чого ми помалу перейдемо на героїв. А може й ні. Час покаже. Гарного настрою та бобриків!